Капеланське благословіння на 1 жовтня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії нас повертає в ту розповідь, коли одна іноплемінниця попросила Ісуса вилікувати її дочку, в якій вселився біс. І він тоді відповів їй, що не можна відірвати хліб від дітей і дати собакам. І тоді, смирившись, вона сказала, що і собаки годуються із столу крихтами, які діти сипляться із рук дітей. Наскільки важлива і наскільки сильна така якість, як смирення. Ця жіночка, бачачи проблему з своєю дочкою, не почала гордитися, не почала пихатися, казати, як ти змієш про мене говорити. Вона бачила свою біду, вона бачила, що дочка біснується, і вона знала, що Ісус той, хто може її зцілити. І вона змирилася, сказала: так, Господи, я недостойна Тебе, але я знаю, що милосердя Твоє понад усе. І як це важливо сьогодні, в День захисника України і в День Покрови Пресвятої Богородиці, брати приклад самої Богородиці, яка колись теж сказала: по слову Твоєму нехай буде мені, нехай я народжу дитину і пронесу її, і народжу нашого Спасителя. Це уподібнення, да? Сила в чому? Не в силі зброї, не в силі коней, не в силі якоїсь, знаєте, міці, а в смиренні, в тому, що нібито здається, слабеньке. А воно, бачите, яку силу має. Справи робляться, і біс виходить. Як нам важливо порозуміти цю науку Божу, хоча навіть не зрозуміти розумом, а прийняти серцем, що в немочі наша сила наша.
Чому? Тому що не ми сильні, а Господь сильний, який з нами. І тоді, коли треба, Він в серце входить, і дух наш піднімається. Дух, який сьогодні захищає нашу країну від ворога, супротивника, який, здавалося, був в десятки разів сильніше за нас. А тепер дух наш перемагає цю міць заліза, яка, бачите, сьогодні вся розбита і розколота. Вона не зброєю, вона не снарядами, вона в першу чергу духом нашим побита. І тепер уже на цвинтарі цього залізяки, металолому, металобрухту. І нехай цей дух або це смирення дає нам силу через Господа і приводить до нових перемог. Амінь.